Казка про світлих. У давні часи, коли земля була ще молодою, а зорі шепотіли таємниці, жив народ світлих. Вони мали душі, сповнені добра, а їхні мрії були такі великі й чисті, що сяяли, як тисячі сонць. Кожен світлий мав на спині невидимі крила, які розкривалися лише тоді, коли їхня віра у добро ставала непохитною. Одного разу на їхню прекрасну землю насунулася темрява. То не була ніч, а суцільна сіра імла, що нищила все живе, гасила сміх і наповнювала серця відчаєм. Світлі збентежилися. Багато хто втратив надію, і їхні невидимі крила почали тьмяніти. Здавалося, що темрява поглине їх назавжди. Але серед них жила дівчинка на ім'я Промениста. Її очі завжди світилися, навіть коли навкруги панував морок. Вона вірила, що темрява – це лише тимчасове випробування, що справжнє світло завжди перемагає. Промениста щоночі дивилася на зорі, яких майже не було видно крізь імлу, і мріяла про повернення яскравого сонця. Її мрія була такою сильною, що почала випромінювати слабке, але постійне сяйво. Одного ранку Промениста відчула, як її невидимі крила ледь помітно зворушилися. Вона зрозуміла, що її мрія дарує їм силу. Дівчинка почала розповідати про свою мрію іншим світлим. Спочатку її слухали з недовірою, потім з цікавістю, а згодом із надією. Вона казала: нехай наші серця будуть наповнені світлом, навіть коли його немає навкруги. Нехай наша віра буде непохитною, а наша мрія – дороговказом. Поступово, натхненні Променистою, світлі почали згадувати свої власні мрії. Хтось мріяв про квітучі сади, хтось про дзвінкий сміх дітей, хтось про мир і спокій. І щоразу, коли хтось згадував свою мрію, його серце наповнювалося теплом, а невидимі крила починали мерехтіти. Незабаром сотні тисяч маленьких вогників засвітилися в імлі. І це були маленькі мрії світлих, які, об'єднавшись, створили величезний потік світла. Темрява почала відступати. Вона шипіла і звивалася, намагаючись поглинути світло, але марно, адже це було світло мрій, світло добра, світло надії, яке неможливо було загасити. Світлі зрозуміли, що їхня сила не в тому, щоб боротися з темрявою, а в тому, щоб її висвітлювати. Вони об'єдналися, кожен тримаючи свою мрію, як смолоскип. Їхні невидимі крила розкрилися і стали яскравими, немов крила метеликів, що ловлять сонячні промені. Вони злетіли в небо, і тисячі сяючих крил розігнали імлу. Темрява розсіялася, і над землею знову засяяло сонце. Сади розцвіли, птахи заспівали, а сміх дітей наповнив повітря. Світлі святкували свою перемогу. Вони зрозуміли, що найсильніша зброя – це не меч, а непохитна віра в добро, світло, мрія та єдність.